Привіт, мене звуть Слава Шестопалов, і я дизайн-менеджер. Керую командою з 8 дизайнерів. Ми з моєю командою створюємо продукти Enterprise. Це означає, що нашими користувачами є працівники цілих компаній. І знайти в App Store такий цифровий продукт неможливо, тобто його купує ціла організація. І оскільки ми працюємо із темою безпеки праці, це означає, що здебільшого наші користувачі – це працівники підприємств, фабрик, заводів, виробництв, там, де є певний ризик. Тобто щось може піти не так, вибухнути, чи люди можуть травмуватися. І саме для цього існують різноманітні цифрові системи для того, щоб запобігти цьому. І в такій роботі, як наша, ми маємо справу, як ви вже бачите, з організаціями. Для цього логічним вибором методології є Customer Journey Map. Те, що от відомо англійською, ми перекладаємо як шлях користувача. І ця методологія, вона доволі класична. Тобто це те, що зразу спадає на думку. Класичний формат. Є один типаж користувача або персона і певний шлях, етапи, через які люди з такою ж ролью, з такими ж задачами проходять, які мають больові точки, на якому етапі, туди підв'язані рішення. І ось так от це працює, або, я б сказав, працювало десятиліттями. Варто сказати, що наш світ змінився. Прийшов штучний інтелект, і продукти також дедалі ускладнилися. Тобто той сегмент Enterprise колись і зараз – це дві непорівнянні реальності. І знаєте, що мене надихнуло в цьому контексті? Я переглядав абсолютно не пов'язані з цією темою відео, там, де різні майстри, які щось виготовляють з дерева, металу, інших матеріалів, як вони адаптовують свій інструментарій, як вони винаходять власні інструменти. Наприклад, треба десь зігнути 200 труб під певним кутом, або вирізьбити з дерева однакові елементи певної форми. І ось вони щось там десь зробили свій інструмент, тут якесь лезо, три шестірні, і воно працює як конвейер. Вони можуть потім виготовити ті елементи, які їм необхідні. І я подумав, а що заважає нам, дизайнерам, також брати класичні методології і адаптовувати їх під потреби? Тому що щось важливе, цінне в них все одно є, але в такому класичному форматі, як з підручників, вони вже припиняють працювати. І от ми зробили з моєю командою саме цю річ із шляхом користувача або Customer Journey Map. Оскільки ми працюємо у доволі складному специфічному домені, ми повинні враховувати ці реалії, коли ми створюємо цифрові продукти. І та сама людина, яка впливає на безпеку праці, вона ніколи не працює в ізоляції. Це завжди певна система. От на тому ж умовному заводі є працівники, є керівник з безпеки праці, є менеджери, є директор заводу і низка інших ролей. І вони всі між собою взаємодіють. І замість того, щоб дотримуватися цього класичного формату, ми можемо створити значно повніший колаж із ось таких окремих шляхів, якщо об'єднаємо їх в єдину систему. І будемо покладатися на ті універсальні кроки, через які всі ці люди проходять. І така мапа може бути значно складнішою і більшою, але вона відзеркалює реальність. І вона допомагає нам потім, дизайнерам, продакт-менеджерам, всім іншим обмірковувати і втілювати те, що справді має вплив, і те, що, вирішуючи проблему в одному місці, випадково не зруйнує і не погіршить щось в іншому місці, в цій великій складній взаємопов'язаній системі. Ось так можна брати перевірені методології і їх адаптовувати. І тут я дійшов ще до одного цікавого відкриття, коли я шукав інформацію про шлях користувача для того, щоб ще глибше зануритись в цю тему, поза тим розумінням методології, яке в мене вже виробилося роками через практику, я виявив цікавий історичний факт. Виявляється, витоки цього методу сягають 80-х років. Вони виникли у компанії Скандинавські авіалінії в 81-му році під іншою назвою. Це були так звані моменти істини, тобто точки контакту, під час яких компанія встановлює взаємозв'язок зі своїми користувачами, споживачами і може вплинути на те, чи вони будуть довіряти цьому бренду і користуватися послугами. Ще наступне усвідомлення, яке в мене виникло, це якщо я адаптовую свій інструментарій, методології, то що мені заважає також і змінити своє цифрове робоче оточення, в якому я працюю і моя команда працює. І от тут стала у нагоді комп'ютерна миша Logitech MX Master 4, яка надзвичайно гнучка і допомагає мені завжди бути в курсі справ, перемикатися між низкою вкладок і бігати з одного боку в інший, ось у цих складних мапах, які демонструють нам, як працює якась складна сфера, в нашому випадку безпека праці, взаємозв'язок між різними персонами, шляхами, етапами. Тобто все це тепер значно більш доступне, тому що в мене є можливість швидко перестрибувати з одного місця на інше, віддалятися для того, щоб побачити більш глобальну картину, занурюватися в окремі елементи і таким чином формувати певну ментальну модель в себе для того, щоб глибше усвідомити ту сферу, в якій ми працюємо, і спільно з моєю командою забезпечувати більш доречні цифрові рішення. Отже, як ви бачите, дизайн – це завжди про вирішення проблем і про адаптацію, тому що світ мінливий, зараз штучний інтелект, хто знає, що буде нового через 5-10 років, але принцип лишається тим самим. Надихайся тим, що перевірено часом, і адаптуй це під потреби сьогодення.